Всім привіт, друзі! Зараз вам покажу і проведу тест конденсатора, ось такого величезного електролітичного алюмінієвого. Король всіх конденсаторів. <clears throat> Значить, вага його, я щойно важив, один кілограм сто сімдесят грам. Розміри зараз покажу, надписи на ньому покажу. Називається він ось так: К п'ятдесят вісімнадцять. Він на двадцять п'ять вольт, як вказано, і на сто тисяч мікрофарад. Плюс п'ятдесят, мінус двадцять відсотків. Похибка вісімдесят сьомого року, другого місяця. І ромбік, це ж це воєнна прийомка, чи як там. І от знак е, заводу. Ось так виглядає. Зараз покажу вам зі всіх сторін у макрозйомці. чотири ка. Ціленький, без пошкоджень. От. Ну, як, все як на відео. Не надутий, нічого такого. От. Він полярний, тут позначений плюс, тут мінус, от як бачите. Плюс-мінус. Е, тут різьбові контакти, болтик шайба, от різьба. І тут так само відкручується. Зараз його протестуємо, покажу, що робочий, покажу заодно, як перевіряти конденсатори. Так, е, і розміри зразу, щоб не забув. Е, діаметр. Діаметр вісім сантиметрів рівно. Довжина, загальна довжина з виводами. Ну, давайте ось так закручу тоді цей болтик, бо він зажимає провід, кабель. Якщо максимальна довжина з виводами, то п'ятнадцять з половиною сантиметрів. п'ятнадцять з половиною. Якщо без цього болтика, то якщо без болтика, то чотирнадцять сантиметрів і вісім міліметрів. А якщо по ось цей корпус тільки міряти, то чотирнадцять сантиметрів і два міліметри. Це дуже точні розміри, я вам сказав. Як перевіряти? Зараз покажу вам інструкцію, будете знати.
Так, ну через те, що це надзвичайно потужний конденсатор, то так просто не вийде. У мене, звичайно, є ось такий тестер, дуже класний, він міряє ємкість е, і сопротивлення конденсаторів, ну і багато різних деталей, але в нього такий діапазон, він сто тисяч мікрофарад не може поміряти, це ємність дуже велика. Так, е, значить, міряти будемо тестером китайським за чотири долара. Е, як міряється? Показую вам інструкцію, от зараз все будете бачити. Я сфокусую спеціально вам поближче. От. Переводите в режим постійної напруги. Він заряджений, постійна напруга на ньому. Е, переводите в дві тисячі мілівольт. І от плюс-мінус можете навпаки. Ми бачимо, тут плюс написаний, тут написано мінус. Під'єднуємо і перевіряємо. Е, ні, спочатку дуже рекомендую його розрядити. Е, бо вас може вбити током, якщо це буде інший конденсатор. Ось так. Е, не доторкаючись до металевої частини викрутки, доторкаєтесь і розряджаєте його. От. Замкнули і розрядили. Ось тут торкатися не можна, бо вас вб'є током. Може вбити, якщо у вас конденсатор інший буде. Так. Тепер заміряємо, чи він заряджений. Бачимо, трошки ще заряджений. У нас дві тисячі мілівольт стоїть, і він показує напругу на ньому двадцять мілівольт. Перемикаємось в двісті мілівольт. Бачимо напругу двадцять два мілівольти. Ну, двадцять три. От. І росте напруга, потрошки заряджається від е, тестера. двадцять чотири двадцять п'ять мілівольт. Бачите, але показує мінусовий заряд, хоча я підключив так, як написано на м, конденсаторі. Міняю полярність. двадцять сім мілівольт. Так само заряджається. Полярність не залежить, він буде заряджатись у вас і в мілівольтах рости. Тут крона стоїть в мене в тестері, і він потрошки заряджає цей конденсатор. Тобто, бачимо, він працює. Тепер е, давайте замкну і потримаю.
Замкну і потримую. Може бути окислена викрутка, і вона погано контактує, тому не розряджає його. Тому можна отак пошурити, пошкрабати, зачистити наждачкою контакти, наприклад, і викрутку, щоб він точно розрядився. Ну, от, бачите, тепер сім десятих мілівольта. Повністю розрядився, отже, заряджаємо вже один мілівольт, один і три, один і чотири, один і п'ять, заряджається. Ось так. Е, мінусовий показує напругу, хоча зараз під'єднано так, як полярність на конденсаторі вказана, плюс справа, мінус зліва написано ось тут. А коли міняємо полярність, то тестер показує плюсову. Тобто ось так працює цей конденсатор. Далі. Тепер ми можемо, напругу ми поміряли, тепер опір, сопротивлення. У нас зараз чотири мілівольта напруга. Тепер перемикаємось в режим опору, тобто сопротивлення двісті ом, дві тисячі ом, двадцять тисяч ом, це двадцять кілоом, двісті кілоом і дві тисячі кілоом. Перемикаємо спочатку, давайте, ну, почнемо з двохсот. Ні, давайте на середню двадцять кілоом. Ось так. На двадцять кілоом, двадцять тисяч ом. І заміряємо. Бачите, є покази, дивіться на екран швиденько. Показує дві десятих кілоома. Перемикаємося в двісті ом. От. Тут у нас сопротивлення сорок ом, п'ятдесят ом, шістдесят, сімдесят і росте. вісімдесят, дев'яносто, сто. Бачите, починає рости потрошки. Ємність величезна в конденсаторі, отак потрошки росте. Е, опір. Так, двісті ом. Перемикаємось. І от у нас сто шістдесят, сто сімдесят, сто вісімдесят, сто дев'яносто, зашкал, двісті ом. Вже більше, ніж двісті ом. Опір починає росте на очах. Але повільніше, ніж в інших конденсаторах. Так, от триста сімдесят, ось так він росте опір, як бачите. чотириста двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят, десять ом в секунду росте опір від цього тестера. Росте опір, тому що конденсатор заряджається. Зараз через щупи йде там в мілівольтах, ну, мала напруга, і він починає заряджатися. Зараз я вам це докажу, доведу. От, сімсот ом вже. Давайте до вісімсот ом дочекаємося.
І поміряємо, яка напруга. вісімсот шістнадцять Ом. Тепер перемикаємось в напругу. Тут двісті мілівольт. Міряємо, яка напруга. О, вже більше. Добре вже зарядився. дві тисячі мілівольт я поставив. Ми бачимо сімсот п'ятдесят мілівольт вже на конденсаторі. От. А тепер він починає розряджатися, як бачите. сімсот сорок п'ять падає напруга в мілівольт. сімсот сорок чотири мілівольт. Так. І ось так, якщо... Бо більше він вже зарядити тестер його, напевно, не може. Цей дуже слабенький тут ток на, е, ем, напруга на цих щупах. Так. тридцять дев'ять. От, тридцять вісім падає напруга в мілівольтах. І опір. Переключаємося на опір, дивимося, який опір. Ще раз міряємо. От у нас тридцять, сорок, вісімсот, дев'ятсот. Вже Ом. От дев'ятсот Ом. Опір росте. Виходить, що ось так працює конденсатор. Це у нас полярний, конкретно знаємо, де плюс, де мінус, електролітичний, оксидний. Коли він повністю розряджений, то його опір рівняється нулю. По мірі того, як починаємо його заряджати, а заряджається він від цих щупів, від цього тестера, опір починає рости і напруга починає рости на ньому. І коли він зарядиться повністю, то опір буде безкінечний. От. Повністю він зарядиться, на ньому буде двадцять п'ять вольт, так як написано на ньому. Ємність в нього сто тисяч мікрофарад. Це надзвичайно велика ємність, тому він такий великий. Давайте міряємо. От. Вже тисячу у нас Ом і росте опір. Він так буде рости, поки не зарядиться повністю конденсатор, і потім буде показувати безкінечність. Переключаємося на дві тисячі мілівольт, міряємо напругу. От у нас вже дев'ятсот сімнадцять мілівольт. дев'ятсот шістнадцять починає падати. Розряджається. Так, розрядити можемо ось так. Або давайте, ну, от, замкну і поміряємо напругу. Він мав би розрядитися. От, бачите, вже двісті мілівольт, двісті сорок і росте. Давайте подивимося, до якої напруги е, будуть рости покази.
Ну, довго чекати, напевно, не будемо це ми робити. Перемикаємося в оми. дві тисячі Ом поставив. Дивимося, у нас сто сімдесят, і от падає сопротивление. При такій полярності міняю полярність, сопротивление росте. Бачите, коли протилежна полярність, ніж написано на конденсаторі, у нас росте опір на ньому, коли ми тримаємо щупи, зі швидкістю десять Ом в секунду. Коли міняємо полярність, і вона рівно така, як написано на конденсаторі, то у нас падає опір по десять Ом в секунду. Падає, падає, падає. Давайте зупинимося на дев'яносто сім Ом. Е, зупинилися, поміряємо напругу. сто тридцять вісім мілівольт. сто тридцять вісім. сто сорок чотири. Так, показую протилежну полярність, ніж написано на конденсаторі. Перемикаємось далі знову дві тисячі Ом. І от міняємо полярність, ставимо таку рівно, як написано на конденсаторі, і ми розряджаємо. Ну, е, падає опір. Отже, сто, вісімдесят, сімдесят Ом. Чекаємо до нуля. От, опір впав в нуль і почав рости. Вже полярність змінилася. Бачили, мінус зник на тестері. Тобто полярність ми змінили обгорток, і тепер опір росте. Ось так перевіряється на працездатність конденсатори. Надіюсь, зрозуміло пояснив. Коротко, простими словами. Ось так виглядає. Кому потрібен, пишіть. От, от ці покажу різьба, яка контакти. Ось це я не знаю, що таке. Тут е, гумка, якась запайка, напевно, не знаю, для чого цей пиптик. І ось так виглядає. І ось тут є. А, це просто гумка злізла. Вона навколо тут приклеєна. Ну все, всім до нових зустрічей.